Вітаю усіх на каналі Все по-домашньому. Сьогодні приготуємо ось такі апетитні, смачненькі трубочки. Готуються дуже швидко, дуже просто, без ніяких гаджетів. Тому швиденько підготовляйте продукти і давайте будемо разом готувати. Для приготування нам потрібно майонез, сода, цукор, сіль та ванілін. Я все разом всипала. Масло, яйця та звичайне молоко. У велику миску висипаємо яйце чи вливаємо, як кому зручніше, цукор. І тепер все добре ось так розтираємо. Коли маса ледь так посвітлішала, додаємо сюди майонез, знову розмішуємо, вливаю молоко. Детальний рецепт шукайте, як завжди, в описі під відео. Далі беремо соду, гасимо її оцетом. Я використовую яблучний. Ось так, щоб вона гарненько зашипіла. І відправляємо в нашу суміш. Тепер сюди відправляю шматочок масла. І одразу сюди просіюю борошно. І тепер вимішуємо тісто зразу ложкою, а потім рукою будемо замішувати.
І одразу, як ложкою нам вже важко вимішувати тісто, починаємо його домішувати рукою. Ось так збираємо всі крихти в один комочок. Чим подобається мені таке тісто, тим, що воно не липне до рук. Руки, знову ж таки, чистенькі, мисочка чистенька після нього. Воно таке гарненьке, шовковисте, бачите? М'якше замішується, аніж на вареники. Отак. Значить, зараз ми його залишимо на півгодинки, щоб воно відпочило, охолодилося. Поставлю його в холодильник. А ви за тим часом поставте вподобайочку, напишіть коментар та підписуйтесь на канал, хто ще не зі мною. А всім, хто переглядає мої відео, щиро дякую за підтримку та перегляди. Тісто добре відпочило і зараз ділимо його приблизно на однакові шматочки. Робимо такі колобочки, аби потім зручніше було нам розкачувати. Тепер беремо ось такий колобочок і розкачуємо з нього овал. Зробили ось такі овали чи прямокутники, як кому краще. І тепер робимо надрізи на одній половинці тіста. Ось так, до половини. Можна звичайним ножиком, можна ось таким для піци. Готувати буду з різними начинками. Тут в мене повидло з моркви та апельсина, дуже смачненьке. До речі, такі трубочки я готувала на ярмарок. Розбирають їх на льоту. Так. І тепер формуємо. До речі, ось ця начиночка, тут горішок з цукром та какао. Сюди. Та оце какао з цукром. Так, і тепер формуємо. Беремо ось так кінчики, загортаємо і притискаємо ось таку нібито вараничку. Зробили, і тепер легенько ось так скачуємо.
Бачите, виходить така трубочка, ріжочок. Муки на стіл більше не підсипаємо, нічого, тісто і так дуже гарненьке, піддатливе. А лишня мука нам тут не потрібна. Ось так защипнули та згорнули, трішки витягуючи його з середини на кінчики. І тепер відправляємо трубочки на застелену пергаментом або на такий ось силіконовий коврик дечку. Тепер наші трубочки змащуємо яйцем. І відправляємо в духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів. Ось наше печиво готове. Частину я просто змастила яйцем і залишила, а частину посипала кунжутом. Такий гарненький вигляд з кунжутом має. Нам подобається. Ми так приготували. Давайте ж подивимось, який вигляд мають трубочки всередині. Подивіться, це з горішком. Таке ніжне пісочне тісто гарно тримає форму. Також можна їх присипати цукровою пудрою, але мені більше подобається такий вигляд печива, адже воно таке блискуче, гарне. Так, а це, дивіться, трубочки з варенням. Також смакота. Низ гарно запечений, не підгорівший. Забагато начинки поклала, то трошки лопнули з варенячком. А взагалі супер. Тому, друзі, пробуйте, готуйте. Так як я казала, цей рецепт ідеально підходить для ярмарку або так дітям пригостити, дати з собою в школу. Тисніть вподобаючку, пишіть коментарі та підписуйтесь. Усім дякую за перегляд. Миру, добра, пока-пока.